Чому останні заяви представників Російської Федерації свідчать про те, що кремлівський режим прагне і хоче знищити всіх, хто з ним не згоден? Ви на каналі "Правда про брехню", і ми з вами зараз це розберемо. За час повномасштабного вторгнення ми вже наслухались від кремлівських пропагандистів і очільників Кремля таких речей, від яких, напевно, і на тому світі у чортів завертаються вуха. Нехтування всіми людськими нормами моралі – це вже стало нормою для російської пропаганди. Проте інколи навіть у них стається зашквар, коли їх агресія переходить всі можливі кордони. Такий собі товариш Медведєв, який є заступником голови Радбезу РФ, відреагував на слова генерального секретаря НАТО про загрозу від Росії і Китаю наступним чином. Він сказав, що генсек Рютте, вочевидь перебравши чарівних грибів, які так полюбляють голландці, заявив, що бачить змову між Китаєм та Росією щодо Тайваню. А потім Росія нападе на Європу після того, як Китай нападе на Тайвань. Але він має рацію в одному. Йому слід вивчати російську мову. Це може стати в нагоді в сибірському таборі. Після такої заяви можна було би, сказати, що Медведєв в черговий раз перебрав. Чергове не сповна розуму щось там наплів. Чергове переступив межі там якоїсь дипломатії. Проте це все буде зовсім не про те, що зашифровано і є у сенсі оцих заяв. Там є зовсім інші позиції, які варто би озвучити. Пам'ятаєте, у голлівудських фільмах є таке кліше, коли супергерої або якісь герої, як правило, це позитивні герої, попадають у скрутну ситуацію, але, набравшись мужності, з останніх сил ідуть у ривок. І дуже часто є такий собі діалог, що ж ми будемо далі робити? А відповідь: ми їх всіх вб'ємо. Так от, зараз ми почули від Медведєва, антигероя, а не героя, ту ж саму репліку, коли він говорить на адресу генерального секретаря НАТО Марка Рютте фразу, що йому варто вивчати російську мову, тому що вона знадобиться йому в сибірських лагерях. Це означає по людській, як то кажуть, доступній мові, що Кремль прагне вбити. І по-іншому ця фраза буде звучати: ми вас всіх вб'ємо, а кого не б'ємо, посадимо у табори сибірські, у той гулаг, який було колись створено тоталітарною радянською системою. І все б нічого, якби той же Медведєв був собі якимось там, позаштатним лідером думок, якимось собі там блогером не сповна розуму. Проте він обіймає дуже високу державну посаду, є представником керівництва держави, управління держави, верхівку її. Тобто він озвучує не стільки свої думки, якщо в нього вони є у пропитій тій голові, як позицію держави. І ми неодноразово говорили про те, що ротом Медведєва кремлівська верхівка і той же Путін говорить те, що вони не можуть собі дозволити, бо зберігає таку собі ауру дипломатії і таку собі ауру миролюбності. А от Медведєв, він такий собі рупор, який випльовує в інформаційний простір все, що у кремлівської верхівки Путіна, як то кажуть, на душі, але вони ну так же не можуть це сказати. А Медведєв говорить. І він чітко говорить: ми вас всіх вб'ємо, а кого не вб'ємо, відішлемо у сибірські табори. Але ми маємо бачити не тільки такий негативний сенс, ми маємо бачити і інші сенси, які приховані тут. Колись такий собі білий генерал Деникін, який воював у так звану громадянську війну на боці Білої гвардії, яка воювала з червоними, з більшовиками, у своїх мемуарах сказав: «В нас було настільки мало сил, що ми не могли оборонятися, і тому ми наступали». Так от, все, що зараз говорить Медведєв, все, що зараз лежить у площині риторики Кремля, нагадує усю ситуацію, що Кремль настільки зараз слабкий, що вимушений наступати і на фронті фізичному, і на фронті інформаційному. Але це, як ми пам'ятаємо, ознака не сили, а слабкості, ознака відчаю. Бо чим закінчилася громадянська війна, чим закінчився білий рух? Повним розгромом. Отак ми і маємо розуміти, що за такими агресивними риториками, за такою інформаційною атакою лежить не сила, а слабкість. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».